Доброго дня! І так стало відомо, яку пенсію виплачуватимуть особам з інвалідністю третьої групи у серпні 2025 року. І так, у березні 2025 року в Україні відбулася чергова індексація пенсій. Виплати було збільшено на 11,5%. Проте для осіб з інвалідністю розмір пенсії визначається не лише за загальним коефіцієнтом індексації, а й з урахуванням низки інших факторів, і один з цих факторів змінюється якраз в серпні. І так, як розраховується пенсія по інвалідності третьої групи? Розмір пенсії для осіб з інвалідністю третьої групи залежить від того, яку пенсію людина могла б отримати за віком за солідарною системою. І щоб визначити суму такої виплати, враховують три фактори. Перший – це середня заробітна плата по країні за 3 роки перед виходом на пенсію. Друге – це індивідуальний коефіцієнт зарплати. І третє – це коефіцієнт трудового стажу. Усі ці показники є суто персональними, відповідно і пенсія по інвалідності розраховується індивідуально. Однак існує загальне правило. Пенсія по інвалідності третьої групи становить 50% від тієї суми, яку б людина отримала б у разі виходу на пенсію за віком. І щодо мінімальної суми виплати, незалежно від розрахунків, розмір пенсії не може бути нижчим за встановлений прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. І ось якраз в серпні 2025 року ця сума становить 2361 гривню. Що робити, якщо немає страхового стажу? Як пояснюють в пенсійному фонді, у разі, якщо особа має інвалідність дитинства, не має трудового стажу та не може працювати з об'єктивних причин, пенсія по інвалідності їй не призначається. Натомість держава надає соціальну допомогу з інвалідністю, розмір якої наразі також в серпні піднімається і становить 2361 гривню. Ця сума не змінилась навіть після березневої індексації, але в серпні вона зростає за рахунок зростання показника прожиткового мінімуму.